двадцять дев'ятого серпня ми схиляємо голови перед тими, хто віддав найдорожче – своє життя у боротьбі за свободу та незалежність України. Цей день особливий. Він нагадує нам про те, що наш мирний ранок, можливість навчатися, спілкуватися з друзями, мріяти і будувати майбутнє оплачений страшною ціною. Це ціна мужності наших воїнів. Вони звичайні люди, які мали сім'ї, улюблені справи, плани на життя. Але коли над Україною нависла загроза, вони стали на захист і зробили вибір, який вимагає найбільшої відваги – вибір захищати рідну землю навіть ціною власного життя. Важливо пам'ятати, герої не вмирають, вони продовжують жити в нашій пам'яті, у наших серцях, у нашій державі, яка тримається завдяки їхній жертовності. Для нас це нагадування: ми – майбутнє України. Саме заради нас герої тримали фронт. Саме заради нашого мирного життя вони йшли у бій. Тепер наше завдання – пам'ятати про їхній подвиг, вчитися любити свою країну і робити її сильнішою. Сьогодні ми вшановуємо всіх, хто загинув у боротьбі з російською агресією. Кожен із них – це символ мужності, незламності та любові до батьківщини. Хвилиною мовчання віддаймо шану тим, завдяки кому ми маємо майбутнє.